Це ми тут з малим кудись прийшли, я от не пам'ятаю, чоловік.
Знову сумні історії, знову сльози, знову біль, але ви прийшли. Ну, мені дуже-дуже приємно вас усіх сьогодні бачити. Вам дуже дякую, що ви прийшли. Прийшли і підтримали родини, які сьогодні приїхали. До речі, ну, я бачу, деякі приїхали дуже здалеку.
Ну, від себе, як від командира, я хочу висловити дуже велику, мабуть, людську подяку рідним, батькам, матерям, які виростили дійсно справжніх героїв.
Давайте будемо гідними того, що вони зробили. Пам'ятати про це. І хто б не казав, що там даремно це все, ні для кого це не потрібно. Це потрібно всім нам. Тому що вони це зробили. Тому що ми не можемо зрадити їхній вибір.
Це дуже хороша людина. І знаєте, він теж пішов добровольцем. Дуже завжди про сім'ю, про дітей розказував.
Из этой роты, я вам скажу так, где-то процентов 80 были с высшим образованием. У нас в роте было два профессора, один доцент, не считая нотариусов, адвокатов, инженеров.
Це якраз було День Незалежності, він повивішував прапора, от один там прапор, другий. Той прапор він тут над цією будовою так високо-високо, рука поранена з швами.
Дякую. Я думаю, що оцей фільм, і те, що ви сюди прийшли, і те, що ви аплодуєте, це може хоч трохи втішить. Слава Україні!
Фільм про війну, про смерть, про Піски. Тобто це місце таке дуже, героїчне, там, де пало дуже багато наших героїв, хлопців. Я вважаю, що такі фільми потрібні і дуже багато, бо люди не знають про війну, вони думають, що війна закінчилась, вони втомилися, але це не так.
Это фильм о простых людях, которые для себя решили, что они есть страна, и они не могут стоять в стороне от тех вызовов, с которыми столкнулась Украина. Обидно за детей, которые остались без отцов, но, с другой стороны, по вот интервью видно, дети гордятся. И им уже никакая пропаганда, никакой популизм ничего не вольют. Это уже вот та молодежь, которая будет следующей элитой нации.
Паршиві враження, чесне слово. Я не знаю, у мене прямо слів немає. Дітей їхні шкода, шкода батьків їхніх. Дивишся на цей фільм, у всіх заплакані очі вже такі, що аж чорні від журби. У мене серце не на місці стоїть. Кожна людина – це є особистість. Кожен молодий пацан, який гине, з ним гине цілий рід. Ну ми маємо там стояти, ніхто звідти не піде. Якщо ми звідти підемо, то ж це ж і тут будуть вибухи, тут будуть гинути люди і мирне населення. Все-таки наші пацани захищають державу.
Считаю, что фильм просто был необходим. Это память, это события были, это наша жизнь. И очень хорошо, что есть такие фильмы. Увидела всех ребят. Честно, меня фильм коснулся в самое сердце. Я их всех знаю, знала. Очень важно, каким ты живешь. Вот эти ребята горели. И горят, и много еще есть патриотично настроенных людей, которых я очень люблю, уважаю и рада быть с ними рядом, плечом к плечу. Я очень ценю их. Ребята, которых показывают в этом фильме, все герои, все герои, без исключения.
Фильм хороший, отличный. Во-первых, я всегда считал и считаю, что только на добровольцах, на волонтерах Днепропетровск остается мирным городом.
Мені б дуже хотілося зняти фільм про людей, які повернулися з війни і повернулися з якимись втратами, фізичними втратами. Ну, то, що вони є, ну, є зовнішні втрати, це, ну, навіть не обговорюється. Але от люди, які повернулися з війни і намагаються адаптуватися в нашому суспільству, як це життя після того, як вони побачили, як вони знаходять собі сили, а може хтось і не знаходить. От мені б хотілося декілька історій об'єднати в одну стрічку і розказати про це. Потім, на жаль, у нас є ще один загиблий в полку Дніпро-1, це комісар, і мені б дуже хотілося зняти окремий фільм про нього, але не розказуючи про цю історію як про окрему частну трагедію, а розказати як Показати, що часто родини, вони проходять дуже великий шлях для того, щоб знайти своїх рідних. Можливо, я б навіть запросила цей фільм, наприклад, «Чорний тюльпан», який дуже багато... Це ж добровольці, люди, які, я знаю, там і ми погрожують, і стріляють над головами з того боку. Вони, ну, сміливі люди і роблять таку іноді навіть неблагодарну роботу. От, хотілося б цю частну трагедію вивести на спільний загал такий.